Вітаємо! Ваша заявка у рай прийнято. Ваш номер сім сім сім. Очікуйте вашої черги.
Оу, привіт! Я Бодя, і я павук в раю. Як я тут опинився? Зараз розкажу. Почалось все з того, що мама народила мене. Ну і ще сім братів і дев'ять сестер. Серед них я був найспокійнішим, хоч і полюбляв побешкетувати. А у віці десь другої неділі я відкрив у себе здібність. Я розумів людей. Але вони щось мене не дуже розуміли.
О, братан, я тебе розумію, ти точно хочеш зі мною дунути.
Хоч я і не повністю розумів, що він від мене хоче, але я розумів дунути. Е, це ж як над картоплею, коли захворів. О, мама кличе! Щось цікаве буде.
Дітки, я вас тут зібрала для діла. Так як ви дорослішаєте, вам слід підібрати сьогодні собі квартиру для життя. Тому усі сьогодні мені повинні розказати, яку квартиру кожен із вас обрав.
У мене, до речі, вже була одна квартира на третьому поверсі. Ми там з братами полюбляли грати в футбол і дивитися, як мухи танцювали, коли потрапляли до нас в павутину. Ну, тому того ж вечора я й розказав всім, що обираю саме її.
Цікавий варіант! Та й до того ж, там ніхто не живе. Тебе там точно не потурбують.
Я тоді пішов спати і думав лише про квартирку. Як в мене своя окрема павутинка, гамак, м'ячик. Ну а через декілька тижнів нас знову зібрала мати.
Усе, дітки мої. Божечки, які ви всі вже дорослі. Хочу проводити вас в доросле життя, де ви будете сидіти на одному місці, очікуючи на здобич. Фу, так, зберись, ти зможеш. Все, пока. Аня, Настя, Тьома, Діма, Єва, Назар, Даня, Саша, Саша, Мілана, Соня, Аркаша, Аліна, Маша, Міша, Альбіна, Бодічка. Я буду за вами скучати.
Бувай, матусю! Я тебе дуже-дуже, дуже сильно люблю. Прийшовши в квартиру, я почав облаштовувати своє житло. Зробив основну павутину, гамак і м'яч.
Хм. Ні, ну а що? Якщо хтось з братів, ну, захоче прийти, і ми разом якраз пограємо в футбол. Клас же. А? До мене хтось прийшов? Я... Я спочатку злякався, подумав, що вона його їсть. А потім думав, що її зараз знудить. Ти! Ти що, все уже?
Та ні, йолопе, на стелю подивись.
Я теж обернувся від страху і побачив великого павука. Та то ж моя тінь. Хм. Ого! Ого!
Еге, я їх дуже боюсь. А тут ще й такий великий.
Дійсно? Дякую.
Та павук, йолопе. Якщо ти зараз же його не вб'єш, про це все можеш забути.
Я, коротше, обертаюсь, а тут... За що? Я ж, я ж, я ж не дивився навіть. Коротше, мене чимось оглушили. Коли я прокинувся, то їх вже не було. Їх взагалі не було більше. Він мені ще й ногу зламав. Та це ж тільки нога. Ну, це мені повезло, звісно. Але я не мав сил переїхати на інше місце, тому прийшлось залишитись. Я сидів, перебінтовував ногу павутиною. Аж знову! Хтось зайшов. Я ледь швидку не викликав, думав, вони знову повернулися. Але ні. То був якийсь хлопець, одягнений у якийсь мотлох, і від нього ще так штиняло, ну, незрозуміло чим.
О, нормальок. Вообще топчик. Ништяк квартирка така.
Хоч я і не людина, але думаю, що йому дуже добре.
Ну шо, зараз подивлю і пойду. Так світло у... У... Увімкну. О, ништяк.
Так, то він побачив мене. Я вже зібрався тікати, бо побачив, як він до мене наближався, але...
О! Ха, братан, а як тебе звати?
Бодя! Богдан!
Він на мене втикнув, подивився і наче зрозумів.
Ну, не хочу казати, то не треба. Я тебе буду звати... Бодя! Кент мій просто Бодя був. Помер від передозу. Ну, не суть. Ти цей, зі мною понудиш?
Не розуміючи, що він від мене хоче, я відмовився. Але йому, здається, було все одно.
Ну, мовчання знак згоди. <laughs>
Він, коротше, дістав якусь штуку, підпалив її, і з неї пішов дим. Я його в тому тумані загубив через декілька секунд. Але раптом я побачив білого маленького кролика, який бігав по хмаринках, наче в раю. Так, стоп. Які кролики? Які хмаринки? Це що? Чому? Я в раю? Я що, помер? Я чітко не пам'ятаю, що я робив, але мені було дуже соромно. Я пам'ятаю вже тільки з того, що я був вже якогось дідька на тумбі біля ліжка. Але як? В мене ж нога досі зламана. Не встигнувши прийти в себе, знову те саме. Хто ще? Я не міг добре роздивитися, що там було, але мені було до біса цікаво. Я заховався.
Крихітко, полежи тут, а я собі щось поїсти приготую, добре? Я скоро повернусь.
Що? Знову ці двоє? Ну, та ні. Стоп. Нікого. Лише я і контейнер. Хм, дивно. Я підійшов ближче до контейнера і очманів.
О, привіт.
Я спочатку обернувся, бо думав, що вона не мені, але вона повторила.
<clears throat> Привіт.
П- Привіт. Я Бодя. А ти?
<laughs> Приємно познайомитись. Я Анжела. А це твої такі апартаменти?
О, так, так. А, а що тобі? Тобі подобається?
Так, звісно. Просто порівняй мої і твої.
Ну, можу провести екскурсію, якщо хочеш.
Та, що таке питаєш? Тільки допоможи мені, будь ласка, звідси вилізти.
А, зараз, зараз. Я заліз на цей контейнер, ніби людина-павук. Відкрив кришку і допоміг вилізти. Вона просто неймовірна.
<laughs> Слухай, Бодю, а в тебе є дівчина?
Ну, взагалі ні. А що?
А хочеш, я стану твоєю дівчиною? <laughs>
Звісно! Я погодився. Але чому так швидко? Не знаю. Вона мене ніби зачарувала.
Слухай, а, а пішли до тебе?
Та... Так? І ми побігли до мене. Це було щось неймовірне. Я себе відчував, ніби та дівчина з парубком. Але якщо мені тоді здавалося, що вона його їсть, то зараз...
Що? Ні! За, за що? За що?
У мене таке ж питання. За що вона мене з'їла? Просто в процесі. Коли мої всі очі були заплющені, вона мені відкусила голову. І ось я вже бачу, як вона доїдає моє тіло. Потім вона втекла по вентиляції. Куди? Де чорт його знає.
Абонент сім сім сім. Очікуйте вашої черги.
О, це я. Я вже тут досі давно, просто сиджу, робити нічого. Думаю, може дунути? Та ні, а то ще в пекло відправлять. Ну, я був радий з вами познайомитись. Сподіваюсь, ще побачимось. В раю.